Комунальне підприємство Конотопської міської ради «Муніципалітет». Сьогодні йому виповнюється двадцять років. Саме двадцять сьомого вересня дві тисячі другого року воно було засноване і займається благоустроєм кладовищ, утриманням дорожньо-мостового господарства, також контролем за чистотою і порядком у місті та громаді. Працівники муніципалітету вкладають в свою роботу душу, енергію та безмежну любов до своєї справи. Тут працюють люди, які, не дивлячись на погодні умови, чи то сніг, чи то дощ, мороз, завжди йдуть на допомогу людям.
Ви знаєте, що це за свято без подарунків? Зрозуміло, що там може якась там комусь там краще сучасніша лопата треба Фіскарс, комусь треба трактор відремонтувати було б. Але всім вам однозначно, у кожного є своя індивідуальна якась потреба. Тому от від мене особисто і від нашої команди всієї, я зараз передаю вам всім, особі вашого директора Станіслава Некрасова, подарунковий сертифікат на один мільйон гривень. Це для вашого підприємства.
Завжди вперед, швидкість човен мій надії, хай пливе туди, де сняться мої світлі мрії. Приведи туди, де нас люблять і ждуть.